Дитяча Біблія. Благочестивий Сиф, діти Сифа і діти Каїна. Адам і Єва дуже сумували за своїм улюбленим сином Авелем. Бог, бажаючи втішити їх, дав їм замість Авеля такого ж доброго і слухняного сина Сифа. Виріс Сиф, і в нього народилися діти. Він намагався добре виховати їх, навчив їх молитися Богу, любити один одного, нікого не ображати, вчив їх, що потрібно працювати, роз'яснював, що шкідливо і грішно сваритися, обманювати інших, а тим більше вбивати. А Каїн не вчив дітей своїх доброму, і вони виросли злими, не боялися Бога і не молилися йому, сварилися між собою. Діти і онуки Сифа спершу не зналися з дітьми Каїна і жили добре, потім стали з ними знайомитися, і нарешті правнуки Сифа стали одружуватися на правнучках Каїна. Нащадки Сифа стали переймати від нащадків Каїна погані звички, перестали слухатися Бога і нарешті зовсім втратили віру в нього. Вони перестали робити добро, яке Бог любить і за яке нагороджує людей, а дбали тільки про те, щоб жити багато, мати найбільше задоволень. Так зло і невіра в Бога дуже швидко поширилась серед людей. А так як перші люди жили дуже довго, то вони встигали наробити багато недобрих справ.